Сьогодні Нацбанк обмежив видачу валютних вкладів, адже багато клієнтів банків у зв'язку з подорожчанням долару почали достроково розривати депозитні угоди. Отримати гроші можна, але лише у гривні і лише сумою не більшою п'ятнадцяти тисяч. Так у Нацбанку хочуть утримати ситуацію під контролем.
Національний банк прийняв тимчасові постанові, яка буде до місяця функціонувати. Може і тиждень, може і два, може місяць.
Ініціатива ен бе у збентежила клієнтів фінустанов, біля них чималі черги.
Операции по валютным счетам закрыты в банках. Это проблема. То есть я не могу ни положить на долларовую карточку деньги, ни снять с нее. Это было и вчера, и позавчера.
Аналітики кажуть, обмеження допоможе збільшити валютну пропозицію і як наслідок зменшити ажіотаж населення на долари та євро.
Коли люди хвилюються, бізнес теж, вони природньо хочуть мати щось стабільне. От в Україні це долари і євро. Завдання зараз стоїть таке, щоб обмежити пропозиції гривні і навпаки зробити дуже велику пропозицію долара, якого не вистачає.
Попри заяви нового керівника ен бе у, що у банків достатньо гривень для проведення різного роду операцій, у касах складно отримати не лише долари, а й нацвалюту, розповідають клієнти.
А деньги не выдают всего лишь по двести гривен. Например, вот я студент, стипендию только по двести гривен выдают в день. И абсолютно нельзя снять деньги в любых банках, в любых банкоматах.
У фінустановах справді проблеми з ліквідністю, підтверджують експерти. Мовляв, банки витратили гривню на купівлю валюти і тепер чекають на рефінансування від регулятора. Однак наразі це вдасться не всім.
Певні банки, наближені до тодішньої влади, мали можливість отримати валютні кошти, а всі інші були в зовсім інших умовах. І зараз ця ситуація буде вирівнюватись, і тому наявність чи гривневих, чи валютних ресурсів в кожному банку буде індивідуальна.
Та щоб підтримати банки, ен бе у не має достатньо коштів, кажуть фахівці. Очікують, наймовірніше, регулятор запустить друкарський верстат. А це, у свою чергу, може спровокувати інфляцію. Тож населення, щоб берегти свої заощадження, знову купуватиме валюту. Юлія Боярськова, Андрій Скрагленко, новини телеканал «Бізнес».